Всім привіт! В ефірі «Питання тижня» і з вами я, новий ведучий Саша. Які у тебе виникають думки перед написанням контрольної роботи?
Укращається пульс, стає мені погано, молюся, пальчики, ну, погано, коротше.
Чи я добре напишу? Чи мене цього мама не вб'є за те, що погана оцінка буде?
У кого би списати?
І завжди виходить?
Ну, то я не списую, деколи списую, деколи ні.
Які у тебе виникають думки перед написанням домашнього завдання?
Погані.
А чому погані?
Нервуюся.
Які у вас виникають думки перед написанням контрольної роботи?
Страшні.
Руки трясуться, страх.
Сидиш напереді, нема де списати.
Ноги ломлю, да?
Яка буде у мене оцінка?
Як списати підконтрольну?
А звідки списуєш?
З листка пишу та й списую.
Які у тебе виникають думки перед написанням домашньої роботи?
Дуже важкі. Дуже.
А чому?
Тяжко їх робити, дуже тяжко.
Зразки, читати.
Які у тебе думки перед контрольною роботою?
Погані.
А чого зразу погані?
Ну, не може бути добре.
То що я получу 2?
Як зробити шпаргалки?
Я думаю, що я нічого не знаю.
Різко негативно.
У кого списати?
А в кого ти списуєш?
ChatGPT. І Марина Головечка.
Які у тебе виникають думки перед контрольною роботою?
Хочу додому.
Щоб добре написати, таблицю множення пам'ятати.
Щоб написати контрольну роботу добре, ну не на 5, не на 6, і всі знати дроби там, якщо це буде.
Щоб було 12.
І завжди 12?
Так.
Виконати домашнє завдання добре.
Що ви цікаво виготовляєте?
Ми разом з дітками виготовляємо об'ємні геометричні фігури.
Які у тебе виникають думки перед написанням домашнього завдання?
Погратися, поприбирати і одітися. Поїсти і піти зробити уроки. Перший раз піти до друга, потім додому прийти і написати всі уроки.
Зробити гарне домашнє завдання. Я думаю, що я зможу ще зробити всі завдання. У мене все вийде.
Як ліпше списати?
Я думаю, що я зможу тут домашню роботу написати на відмінно. Що в мене все вийде і в мене буде гарна оцінка.
Які у тебе виникають думки перед написанням домашнього завдання?
У мене виникають думки перед домашнім завданням. Головне не помилитися. Ось ці головні думки. Щоб не зробити помилку.
Щоб не поклали погану оцінку. Щоб коли я писала у щоденнику, щоб я гарно писала.
Які у тебе виникають думки перед написанням контрольної роботи?
Я молюся перед Богом, щоб була добра оцінка.
Дуже тяжко її писати. Зразу нерви аж скачуть, тиск си підіймається. Ну, як яка контрольна.
Страшно, яка оцінка буде. Дуже кишки деколи контрольні бувають.
Які у тебе є приховані таланти або хобі?
Я люблю купатися в річці та й копати ями глибокі. Люблю малювати, музику займатися. У мене є хобі малювати, грати в волейбол і багато всячного робити. Граю на бандурі, щоб не помилитися, завжди дивлюсь на ноту.
У мене є мрія, хочу стати боксером.
Я мрію стати футболістом.
Які у тебе є потаємні таланти та хобі?
У мене є тайни, я багато тренуюсь. Мама мені купить тухні, бо я люблю силу.
Ти любиш займатися спортом?
Да. Я люблю дуже співати і малювати.
Хобі волейбол, талант я не знаю. Або теніс.
Я дуже люблю малювати, і в мене такі малюнки. Дві такі.
Молодець. Які у тебе є приховані таланти та хобі?
Ну, зайнятися спортом.
Який у тебе улюблений вид спорту?
Стрибати на батуті. Я люблю дуже малювати.
Грати на фортепіано.
Хобі файно списувати, таланти, кататися на мотоциклі.
Я люблю співати, танцювати.
Колесо люблю тут робити.
У мене є хобі гра на фортепіано. Мене це заспокоює, я можу деколи грати годину або дві.
Люблю займатися волейболом.
Я люблю малювати.
Це приховані хобі? Ну, бокс, це все.
Скільки часу займаєшся?
Ну, поки що школи боксу немає, так що самий. Недавно від літа.
В'яжу іграшки на замовлення, маю свій магазин, ремонтую телефони, та й все.
Ну що ж, наш випуск завершився. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!
Першим ділом йдемо до Юлії Михайлівни і відговорюємо її, просимо, щоб не було контрольної роботи.
Не дуже добре.
Що мені казати?
Якщо вона не в хорошому настрої, якщо контрольна буде, а вона буде, це дуже погано. Всі зразу зеленіють, просять, відпрошуються.
Я волейболом займаюся.
Що, так зразу не здаш?
Мама не страшно, Валентина Михайлівна то страшно буде.
Треба буде мавпочку то покласти.
Приховано. Це навіть приховано, не питаюся.
В ефірі питання тижня. Всім привіт! В ефірі питання тижня. Новий ведучий Саш. Всім привіт.